Благословенного усім ранку четверга, 13 лютого 2025 року. Дорогі брати і сестри, сьогодні на Божественній літургії читається Євангеліє від Марка з 31 вірша глави 13 по 2 вірш глави 14.
Небо и земля прейдут, словеса же Моя не прейдут. О дни же том или о часе никтоже весть, ни ангели, иже суть на небесех, ни Сын, токмо Отец. Блюдите, бдите и молитеся. Не весте бо, когда время будет. Якоже человек, отходя, оставль дом свой и дав рабом своим власть, и комуждо дело свое, и вратарю повеле, да бдит. Бдите убо, не весте бо, когда Господь дому приидет, вечер или полунощи, или в петлоглашение, или утро. Да не пришед внезапу, обрящет вы спяща, а я же вам глаголю, всем глаголю: бдите. Бе же Пасха и опресноцы по двою днию. И искаху архиереи и книжницы, како Его лестию емше убиют. Глаголаху же: но не в праздник, еда како молва будет людска. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні анголи на небі, ні Син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте бо, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком. Щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу: пильнуйте. За два ж дні була Пасха й опрісноки, а первосвященники й книжники стали шукати, як би підступом взяти його та забити. Вони говорили: та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталась.
Усім гарного четверга! Нехай цей день буде наповнений добром, світлом і духовною радістю.